У мене тут тільки бізоніще.
Кайф. Це кіткат називається, так?
Бізон, дробаш. Все, що треба.
У мене ніхуя немає, теж тільки МКшка. Я пішов через верх.
Ну, давай я піду папіч.
Ми десь якраз тут десь падали на веві. У мене нічого немає, даже бокші.
Будемо з пилісоса зараз поливати. Вони вже лупляться.
Знущаються. Ну, три МКшки, блядь. Тримай в курсі. Четверта МК.
Я з бізоном. Бізон виходить на полювання, блядь.
Кайф. Я не скажу.
Драгон є такий солоденький.
Бачу парашут впав от. Помаранчево, зайшов за синій будинок. Одноповерховий.
Гов гасити його.
О, що
Я МПшку взяв. Мене дивиться вже інста, блядь, з синього. З головою.
Нокнув. Ще один, там ще один.
Я бачу.
Хорош. Я тобі скину навіть.
По мені зверху.
Не понял. З хати на помаранчевій. А рух тобі дати вантажку?
А, ні.
Ти біріло забрав?
Я нічого не брав, кряка взяв.
Там їх двоє, по-моєму.
Ти через дорогу були?
Так.
Бачу. Бля, воно більш не пікає. А, бля, вилазить.
Ти лівіше крутити. Він
Бив його. У мене багато обвісів є, якщо хочеш.
Там я там аух скинув, до речі.
На.
Чуєш?
Я тут все скину.
Мотик випав.
Та ні, говно шкода. У мене от три смока тільки по тілу.
У мене 5 флешок може дати.
Дід снайпер плюс контент. Привіт, херачу на удачу.
Флешка не забереш.
Ну, блін, ну. Ну це імба зброя в цьому.
Вони дві флешки дерева, я не знаю.
В дуо-соло режимах це імба зброя, насправді. Типу, ти.
На три флешки.
Та не треба. Ти типу даєш нок. Він з актового зала тут. Да, з актового зала звідси стріляє.
Угу.
Люди дивитися снайперку, ніхто з ними не грає. Ні, я граю в соло зазвичай. Ну, в складах більше граю з ДМРами. Ку, Льохіч.
Скину дві флешки.
Добрий день, everybody.
Як вухо. Привіт, Саламандр. Та я півгодинки дай буду закінчувати. Якщо, ну, на одну хіба.
Тут так не лутано.
Більш всього, що вони пішли пушити вже.
Ось когось запушив. Або ні.
Бачу другий поверх помаранчевий. Носиться.
На першому вже.
Тут тачка стоїть, хай випригають. Я сумніваюся, що нас очікують.
Вже більш-менш поняв. Вийшов. Біжить сюди, не стріляю, поки хай в open забіжить.
Може стріляти.
Лежить на даху.
Бачу.
Що там? Бля, як воно вижило?
Вибирає, блін.
Бля, я прям в голову йому навівся, ви бачили? Ну це піздець.
Хочеш пушити?
Я не буду його пушити.
Я тобі тачку серію. Бай-бай.
За парканом.
Бачу.
Ліво біжить, біля будки вже.
Кого дав? Дав.
<laughs> Бля. Піздець.
Так, тут був хтось з цим. О, basement key. Я візьму сюди. МКшку скидав легку скину.
Та я снайпер.
8 аптечок.
Ну, типи зібрались жити. Взяли аптечок туди-сюди.
0 у тіла, блін. 8 аптечок.
Поїхали.
Вже там не було у тіла.
Де ти тачку дів?
Де пішов? Так тут, всередині сидить, на подвір'ї.
Я її не побачив.
Замаскував. Лисичка не
Це про мене історія 4-5 аптек беру, щоб комусь вистачило? Ні, ну 4-5 це нормально. 4 це 3 мінімум завжди тримати. Я зазвичай граю там 1, 1 плюс 4, там, або 1 плюс 3.
Де тут є яма, до речі? Чуєш?
Що?
Яма тільки тут є, да? У мене ключик є від ямки, до речі. Заїдемо глянемо.
Давай.
Я раніше завжди дивувався, типу, що знаєш, ти без себе.
Тачка перед нами їде з кімпа зліва. Десь отут буде. Там, походу, на ямі fight.
Тачка.
Блядь, де я?
Права тачка ще. Довбойоб. Той єле живий, другий. Перед ним стоїш, він добиває. <laughs> Нормально. О, тачка зліва.
Пего не кидає. Та вона full обвіз, глянь, її взагалі не кидає.
Взірвали. В ямці, походу.
Я не чую. Пальця виставляти, коли п'єш, це топ. Реально.
Кажу, там в ямці взірвали, походу, типів. Труп лежить.
А.
Трупчик. Тут ще десь дача під'їжджала десь зверху на тебе, давай акуратно.
Да пофіг. Оце твій труп, якщо що.
Угу. Що сюди полетить походу? А, він сюди може не залетіти. Я хоча, якщо так полетить, то я долечу.
Вроді долітаю.
Не долітаєш?
Вроді долечу.
Ну, там купеха стоїть, якщо що.
Та. Дві тачки.
Бля, тут ще авік стріляє, бля. Ну, причому за зоною десь. Хто ти, воїн? Це боти такі з такими ніками, чи що це?
Я не знаю.
От, знов десь ще один стріляє. Чого я його не бачу?
Вот так іде. У мене. Бляха.
Ксяо, Ксьо, Уду. Це боти чи це азіати?
Вимерш.
Якісь азіатські нікнейми. Ксяо Бао, Шао Бао. Так, сьогодні закинуло на full лобі з ботами.
Тебе?
Папічі. Папічі двоє. Нокнув його. Буду заїжджати. Даю синьку.
Поверх?
Даю синьку, другий.
Yap. Kapıya bomba atsana şu girişe hemen.
Блять, що мене те? Що це таке, блять?
Kanka çık geri çık geri çık geri çık.
Чекіра! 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 Блять, на дворі, на дворі, Андрюх.
Де він ззаді?
На дворі!
Ne yaptılar la, öldürdüler mi bizi?
Чекіра, Чекіра!
Чекіра прилетіла. <laughs>
Шакіра, Шакіра, реально, бля. Бля, я тупо хочу кинути, короче, синю гранату, а мене УАЗик в сраку пхає, йо-майо.
Не видкам папіці. Не нас попитайте, блядь. Ви туди стріляєте, сюди постріляйте.
Да, реально, whatever, whatever. Пікають чи що?
Ні.
Вони, походу, пішли там ліс закидувати, там смоків багато. А, випікає.
На нахер.
Не, поїхали в зону, нема часу.
Не щас?
Куди можемо заїхати?
Куля в лоб, то куля в лоб.
Ніхуя собі, зупинимося.
Але чесно, справедливо і сміливо!
Ти хто воїн, бля?
Блядь, ще тут все, в свічці є, тип.
Проїжджай, проїжджай.
Я пробую с'їбатись. Іди в сраку, бля. У мене, до речі, ключ є від цього, від бейсмента, блядь. <laughs> Можемо туди заїхати, заникатись. У мене тачка на один режим.
Ну, треба почекати, куди прокне.
А що тут є хтось?
Да я хз, нікого не бачу, ні в лівому, ні в правому.
Є.
Бля, ну ти геніально, конечно, поїхав.
Та є
Можеш до мене заїхати.
Ну, заїду через те, що вони тачку зарвали.
О. Ти в сейві?
Так. Не бачу їхню тачку, щоб пробити. Я пробив. За горку просто.
Сідай.
Блядь, дурачки вообще пиздец. Вам в зону.
Ну так. Він наверх хоче заїхати.
Поїхав десь. Хай їде.
Ще один атак. Що в них мотаковий день чи що? Я вон пригає вже, чекай нас. Пригай. Я це хочу не
Я б спустився вниз, бо насправді ми зажмемося там і буде піздець.
Окей. Тут смоки лежать, вони смоки прогрівають. Трошки. Ти спустився? Не зробив.
Цікаво, де ті спини, тіпи зі спини.
Та ну остинь, остинь.
Бля, він мене бачить зверху.
Я нокну його. Ну він там соло, походу, бо в нього одиночний мотак був.
Зараз я закрию голову. А, вони вже переїхали, оцього, що я нокав.
Там мінька так має бути соло.
У мене ті. Блядь, то ти, я їбать, думав, що тіп через дорогу.
А, відкис. Другий поверх. Маскалад зелений. Як штурмовий. Блять, що за гнила зона?
Ну, цей кіткат наспотати, чи є жовтий, чи немає. Де він пікає?
Другий поверх і третій поверх цього. Свічки.
Бля, я йому, по-моєму, попав. На третій вийшов.
20 секунд.
Нокнув.
Давай, поїхали. Кіткат заїде, може?
Кіткат, кіткат, ближній.
Я просто впарююся в нього збоку.
Да.
Бля, така хуйня. Нам ще зверху СХС. Ззаду був.
Він дивиться з П-90 обережно.
Угу. Там каністра знизу лежить у нас.
Зачилься, зачилься.
Я взірвав її, щоб потім не було проблем.
Ззаду вбив.
У мене є дохуя цих.
Він мене дивиться з третього. Я не можу закидувати. Живи, тільки не нокайся, зараз це.
Добре, добре, добре.
Я на дах вилізу і тоді розіграємо.
Чи ти савік не купив? Він зону кинув, що? Чекай, я ж. На третьому поверсі шукає.
Хорош. Я їх продамажив там.
Залишився. Я поняв.
Бля, я впав. Я на дах полізу.
Я сусіднього кіткат. Тіп топаю.
Один остався. У нас в будинку, походу.
З тобою, так.
Ну все, у нього зони немає.
Пиздец, он в том туалете, блядь. Двері закрився.
Туда йому, бля. Закрив двері, каже, все, пацани, давайте, я погнав. <laughs> Бля.
Красава, блядь.
Гав, гав, гав.
На жопі, блядь, там матюкав.
Гав, гав. Гав, гав, гав.
Приємна катка була, ну реально така чиловенька.
Гав, гав.
11 кілів нормально.
Гав, гав. Пацани, я в вольєрі, блядь.
Дід снайпер.
Нет, там пиздец ты нокал, конечно, блядь.
Серка в ділі.